Місто Мелітополь, Запорізька область. Уже шостий рік. Шостий рік, так, в армії. Йти на службу я не планував, так що я там не затягнутий якийсь військовий. Ну, я звичайний бойовий медик. Ну, а зараз на евакуації свого підрозділу, де працюю, завжди на поготові, щоб вчасно доставити пораненого нашого бійця до стаб-пункту. Оцінка ситуації – це головне, тому що ти повинен розуміти, що ти можеш зробити зараз краще, ніж ти не встигнеш зробити це і просто не зможеш до стаб-пункту довести побратима. Немає часу на оцінку, переоцінку того, що зробили побратими з ним на позиції. І треба його, ну, дуже-дуже швидко до стаб-пункту доставити, тому що це червоний 300-й. Освіта медицинської немає взагалі ніякої. Це все практика і трішки ентузіазму, розуміння ситуації, розуміння характеру травми, розуміння цих складових всіх. Я розумію, що якийсь момент треба розповісти, передати знову прибувших. Вони не до кінця розуміють, що з ними буде, як вони будуть працювати, в яких умовах і так далі. І той, хто, ну, дещо побачив, пройшов, відчув, він усвідомлює, і він дуже як прискіпливо з тобою працює, задає питання, обговорювання, фідбек від тренувань. Є книжка, да, є протокол, є правила. Я пройшов підготовку в Британії, підготовку, а сам екзамен я здавав в Україні і отримав ОС. Наприклад, наші інструктори можуть сказати, так, от книжка говорить так, але ми робимо от так. Його немає такого бойового досвіду, такого розуміння, такого відчуття самої війни, як у нас. Чисто не військовий момент такий. Змінились цінності. Змінились цінності в житті. Хочеться робити те, про що раніше міг то тільки думати, але ж я тут. У мене немає дітей, немає дружини. І я розумію, що чимось потрібно, мабуть, Жертвувати в цьому житті, щоб у когось була можливість це зробити. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. О!